Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би показати жнива озимого ячменю. Я не знаю, який сорт. Власника запитував, він теж не знає. Це знайомий, в якого Джинма вісімсот чотири. Я в нього трактор брав. Уже одну ходку йому вивіз. Небагато взяв. Зараз і теж людина загружається, допомагає. І теж будемо вести дві прицепи. В принципі, двома тракторами встигаємо. Щось буде ще, позаснімаю. Топлайнер, ви вже бачили на моєму каналі, він є відео. Отакий МТЗушка вісімдесят два. В одних руках, як видно. Звісно, тут заряджений стартер махле і подогріватель стоїть. МТЗушка такий підзаряджений. Вихлопна зроблена. Людина займається, власник, сварщик тим паче, все робить. То есть, ну, виніс теж розпределитель. Так дуже класно зробив. Сьогодні двадцять дев'яте червня, вже жнивуємо пшеницю, вроде на жнивах пшениці комбайн дев'ять п'ятсот John Deere. Ви бачили відео, я показував, тут ми вносили селітру йому. Зараз збираємо пшеницю. Буде така як набор з відео, ви там тільки що бачили перед цим. Я в знайомого грузився, ячменем возив, там коротке відео, зараз пшеничка і далі, мабуть, буде всі пшенички, така рубрика, вставки по днях, бо часу немає знімати, возю не сам, DAF стоїть дев'яносто п'ять ікс еф, я з прицепа десь три тони загрузив, жду, якщо що, до повного догрузюсь і все. Так практично знімати немає, що повторяється багато. Просто міняється локація і місце збирання. Ну і можна сказати, сорт пшениці або ячменю. Сьогодні перше липня, розпочали косити озиму пшеницю. Сорт не знаю який. Це допомагаю знайомому. Засніму вам. Третя вставочка буде відео. Косимо вже пшеничку повним ходом. Урожайність не знаю, ну натура щось за сімсот там. Получається, це не моє обратно, допомагаю знайомому. Де в мене техніка стоїть, хто не знає, на бригаді. Возить сили. Ми вже одне поле здорове згризли пшениці. Це, як кажуть, додатки остались по два гектара.
Косе той самий топлайнер. Трошки довго, ну косе. Такі по два гектари, як видно, тут, тут такий закоулок, там далі полосочка і там обратно закоулок. Комбайн їх розкошує. Я не знаю, наверное, все і заберу, в принципі, в прицепу, а там хто його знає. Зараз побачимо, що тут сипе. Ну, в цьому році не сильно великі у нас урожаї на зернові.
Завершення по відео перевезення тур та ячменю дві тисячі двадцять четвертого року завершено. Очікуємо соняшника. Прицепа вже на зберіганні. Піднято, все стоїть заметено, як положено. Перевіз, мабуть, шістдесят плюс тонн. Так, навскидку я не рахував точно, ну десь шістдесят плюс тонн це точно перевіз трактором з прицепу. Ну, це більше всього, що там мало найма було, все це допомагав. Заробітків такових як немає. Да, як кажуть, на запчасті навіть на трактор не заробив. Ну що ти зробиш? Люд- Людина виручає, і ми повинні виручити. Як кажуть, один одному допомагаємо. Такий сезон. Вибачаю, що мало знімав, все повторялось. Їхав, не грузився, то ждав. Тобто, ну, дуже дов- довго і знімати, повторятися не хотілося. Або би не знімав такого, що там половину би вирізав. Дуже багато повторень було. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.